Твій смартфон можуть зламати, і для цього навіть не потрібен фізичний доступ. Достатньо шкідливого додатку або одного відкритого невідомого посилання. Які ж ознаки, що ваш телефон могли зламати? Батарея сідає швидше, ніж зазвичай. Телефон гальмує або сам перезавантажується. Додатки вилітають без причини. Пам'ять забита, хоча ви взагалі нічого не встановлювали. І світиться індикатор мікрофону або камери, хоча ви їх не вмикали. А поки ми розповідаємо, як від цього захиститися, ви не забудьте підписатися, бо у нас багато корисної та цікавої інформації. Перше і найголовніше – не переходьте по невідомим посиланням. Використовуйте складні паролі та двохфакторну авторизацію. Встановлюйте додатки тільки з офіційних платформ. Перевірте, які додатки мають доступ до мікрофону, геолокації та камери. Відключіть зайве.